Всім привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на побутову хімію. Плівка харчова 80 метрів 58 гривень 50 копійок. Пергаментний папір 5 метрів, торгова марка «Своя лінія» 22 гривні 50 копійок. Рукав для запікання «Своя лінія» 3 метри виходить 15 гривень 70 копійок. Фольга алюмінієва 10 метрів, розумний вибір, торгова марка 30 гривень 90 копійок. Губки «Своя лінія» жовтого кольору 4 штуки 17 гривень 50 копійок. Бритва одноразова 41 гривня 40 копійок, жіноча, 3 штуки туди входить. Губки «Своя лінія» 6 штук 22 гривні 60 копійок. Різнокольорові. Губки шкребок 3 штучки 23 гривні 70 копійок. Іржостійкий шкребок. Одна штука вартує 13 гривень 90 копійок для чищення посуду. Засіб для чищення унітазів 1 літр 62 гривні 90 копійок. Неопур. Засіб для миття посуду 500 мг 23 гривні 30 копійок на основі соди. Освіжувач для повітря 250 мг 35 гривень 90 копійок. Містер Мускул для прочистки зливних труб. Одна штука 36 гривень 60 копійок. Гель для миття посуду на основі харчової соди. 1 літр виходить 48 гривень 60 копійок. Ваш лимон. Засіб для чищення поверхонь 71 гривня 50 копійок. Кліф антиналіт. Ультрашвидкий. Коштує 88 гривень 70 копійок. Плин Фері 500 мг 64 гривні 90 копійок. Для сатін теж для чищення посуду 20 гривень 50 копійок та дитячих іграшок. Засіб для чищення поверхонь 27 гривень 90 копійок. За 300 грам. Бреф. Блоки для унітазу 124 гривні 40 копійок. Входить туди 3 штучки. Кліф для миття поверхонь 96 гривень 80 копійок. Містер Пропер для миття підлоги 134 гривні 40 копійок. Окей, пральний порошок 2 кілограми вартує 124 гривні.
Тайд аквапудра 2 кг 100 грам 237 гривень. Гала пральний порошок 1 кг 800 грам 188 гривень 90 копійок. Гала аквапудра для кольорового 5 кг 400 грам 440 гривень 40 копійок. Тайд аквапудра альпійська свіжість 3 кг 600 грам вартує 391 гривні 90 копійок. Персоль відбілювач одна штука виходить 18 гривень 40 копійок. Пакети для сміття 35 літрів, торгова марка «Своя розумний вибір» 26 гривень 80 копійок, входить 50 штук. Аквапудра Аріель пральний порошок 4 кг 442 гривні 40 копійок. Персіл пральний порошок 189 гривень 80 копійок за кілограм 350 грам. Тайд 190 гривень 30 копійок. Це подушечки такі. Сатін Бебі. Гель для миття дитячого одягу 57 гривень 70 копійок. Гель для миття теж дитячого одягу 123 гривні за літру 60 грам. Power Deluxe. Засіб для миття Ваш Фре. Теж гель для миття одягу 180 гривень за 3 літри 900 грам. Перволь. Це кондиціонер для запаху і пом'якшення 154 гривні 90 копійок. Аріель Колор теж гель для прання одягу 154 гривні 90 копійок. Свічки одна штука виходить 14 гривень 90 копійок.